Шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM. Проект «Київ разом». Київ разом.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ FM, глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Київ разом». Уже який тиждень поспіль, щоп'ятниці ми, шановні слухачі, глядачі, продовжуємо знайомити вас із натуральними, смачними, корисними українськими соками. Саме такі виробляє група компаній «Екосфера». Але сьогодні ми будемо говорити не стільки про сам сік, хоча й про нього обов'язково, як візьмемо трішечки інший аспект. Сьогодні поговоримо про бізнес, бо навіть під час війни бізнес продовжує працювати, підтримує економіку, підтримує армію. То як виживає і розвивається український бізнес в умовах війни на прикладі групи компаній «Екосфера» ми сьогодні і розкажемо. Вітайте гостя студії, це Олег Гончарук, співвласник групи компаній «Екосфера». Добрий день вам.
Вітаю, Ірина.
Отже, 30 років вам цього року вичитала я, правильно?
Да.
Не вам конкретно, <laughs> а компанії.
Де мої 30 років? Був гарний час. А компанії так, щось таке є.
Як оце вдалося втримати? Бо це ж 30 років, це дуже складні. Там і пам'ятаємо 96-й, 98-й рік, коли економіка була в глибокій кризі. І багато-багато ще таких, 2008 рік так само. Як, завдяки в чому вдалося вижити?
Разом командна сфокусована робота, співпраця.
А сьогодні, от запитаю по-простому, сьогодні вести бізнес в Україні просто?
Ну, ви ж знаєте відповідь, що не просто.
А якщо детальніше, що саме? От найболючіші точки?
Найболючіші точки: не вистачає людей. Банально не вистачає співробітників, важко знайти людей. Але є інша сторона. Завжди в чомусь важко, в чомусь є потреба зростати. Відповідно, працюємо, зростаємо, навчаємося. Та команда, яка є, знаходимо нові способи організації, фокусуємося, навчаємося, робимо нашу справу краще.
Але знаєте, от ви не перша людина, яка в цій студії говорить про брак кадрів, про брак людей. Це з одного боку. З іншого боку, ми чуємо купа новин, що з появою штучного інтелекту, з появою ШІ багато людей з роками будуть позбавлені роботи, професії. Можливо, треба вже зараз на якомусь державному рівні так переорієнтовувати людей на ті професії, на які зараз є потреба, щоб через 10 років не мати там в країні шалений рівень безробіття. Але це так, думки вголос. Повертаючись до екосфери і до виробництва соків і до ведення бізнесу. Дивіться, те, про що будь-хто може сказати, але, можливо, не знаючи деталей, це бюрократія. Багато підприємців в Україні жаліються на бюрократію. За вашими оцінками, за вашими відчуттями, от які регуляторні, правильно це ж називається, так, регуляторні штуки можна було би змінити без втрати там якості продукту?
Я впевнений, що є багато чого можна змінити. А якщо ми подивимося на той же Євросоюз, на який ми орієнтуємося, ми бачимо, що там кількість регуляторних штук, як ви кажете, вона значно більша у всіх сферах. Тому чи то питання, що регуляція погано чи добре, це дискусійне питання. Взагалі, будь-який процес на державному рівні треба змінювати обережно, враховуючи інтереси стейкхолдерів. Треба вивчати ті інтереси, треба спілкуватися. Створювати державні політики – це окрема системна робота, яку не можна казати, ось це погано, це добре, це буде просто не точно. Ти не врахуєш все, ну, всю реальність. От ми маємо приклад Ілона Маска, да, який от з пилою зараз все поріжу і що?
Так, вчора всі спостерігали просто з попкорном за цією дискусією, за цією інтернет-війною, але у нас сьогодні інша тема. Окей. Про податки тоді запитаю. Там друга річ, другий аргумент, який називають на користь того, що складно таки підприємцям, це податки. Зокрема, там малий і середній бізнес каже, що за високі в Україні податки. Ви компанія, ви належите до великого бізнесу, правда? Ви не можете назвати себе середнім бізнесом.
Ну, я думаю, що ми середній бізнес.
Середній?
Великий – це щось таке вже дуже велике є.
Угу.
Експортери зерна чи металу, чи ми не можемо себе віднести. Соки – це не самий об'ємний бізнес-процес. Да? Соки, ну, немало,
А скільки співробітників, до речі, я вас ніколи не запитувала. Скільки, яка кількість співробітників якась?
ну, від 400 до 500 у нас співробітників компанії. Ну, це не тисячі, це не тисячі, не десятки тисяч.
Ну, згода, так. Згодна, середній бізнес. Отже, то що скажете про податки?
Ага. Є такі дві, як ото, речі, які не можна уникнути: смерть і податки. Так? Тому це нормально. Треба спочатку зрозуміти, що податки – це нормально. І податковий тиск в Україні, він не такий, як, наприклад, в тій самій Європі. Бо таке явище, як фізична особа-підприємець в Америці, наскільки я не великий експерт, але там взагалі важко, там одні мережі і майже немає індивідуального підприємництва. А саме підприємці і рухають економіку вперед. Шумпетер, до речі, це довів, так, із Чернівців, який, що саме економіка розвивається саме та, яка, відомий економіст, в якій є підприємці. І саме це сила України, і так, Я вважаю, що держава має давати можливості для малого бізнесу розвиватися. Бо коли ти малий бізнес, ти виконуєш всі ті самі функції. Це і просування, і виробництво, чи створення послуг, і бухгалтерія, ти всі ті речі, і найм людей, і оцінки, і контроль якості, ти все це виконуєш, але ти один, ти маленький, і це набагато важче. Тому що якщо вимагати з малого бізнесу ту саме адміністрування, те саме ведення, як від великого, це, ну, задушує, бо ти сам тоді маєш все робити.
Тобто питання не до цифр податків, не до сум, які платять компанії, а до того, як це прописано, як сама процедура відбувається.
Саме так, треба спрощувати. Будь-які процеси адміністрування мають слугувати основному процесу, а не бути такими складними, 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 складними.
Угу.
На жаль, ми маємо дуже складну систему, яку, ну, точно є куди спростити, було б бажання. Але я відчуваю, просто державі <laughs> зручно мати складну систему, бо якщо десь щось, десь там помилки, то є за що, так сказати, укусити. Ну навіщо так робити? Навіщо? Чому? Ну, розумієте, це вже посадовці, це вже їхній плюс. Вони хочуть максимально складні нам створити суспільство системи, щоб ми не могли не порушувати.
Угу.
Да, розумієте?
Ну, але не можна це просто приймати і ні в який спосіб не намагатися змінити.
І оце
Я ж думаю, що є якась рада підприємців, ну вона точно є, так? Є якісь асоціації, які мають якраз і вести діалог з державою.
є. Так, і цей діалог відбувається, і в Україні є активне суспільство бізнесменів, є там Маніфест 42, ви чули такі, є люди, які публічно, активно просувають інтереси бізнесу, і інтереси бізнесу – інтереси економіки.
Угу, так, звісно. Да.
Економіка не може бути монопольною там, на основі рентних від Радянського Союзу успадкованих, скажімо так, бізнес-процесів, то, що ми мали раніше. Зараз найбільше це там нові пошти, там, чи якісь мережі супермаркетів, чи виробництво, ну, це інша економіка, да, там, це вже не та економіка, яка була.
Угу.
Чи агросектор, це ж все створено за роки незалежності. Тому держава змушена дослухатися, і це добре. Це добре.
Ще один важливий нюанс для ведення бізнесу в будь-якій країні – це доступ до грошей, тобто до кредитів. Що із цим в Україні? Бо якщо ми говоримо про якісь кредити споживчі, те, що стосується людей, то це дуже невигідні умови. Що для бізнесу?
Для бізнесу ситуація наступна, що в Україні доступ до кредитів є, банківська система є, але це непросто. І чим менше в тебе бізнес, тим важче отримати кредити. Банки люблять тих, у кого є застава, і можна цю заставу оцінити, і тоді кредит, і в тебе є репутація, тоді кредити дають. Банки зацікавлені, звичайно, в кредитах, бо це їх заробіток.
А коли ти маленький, то це набагато важче. Тому треба зростати, і ну, це саме непростий. Тому саме непростий етап, коли ти малий. Ось і все. Але кредити є, можливості є, є і грантові програми, є в мене знайомі, які приїхали зараз з Харкова, отримали гранти і піднялися за допомогою тих грантів, повернули виробництво, це переробка сировини, здається, плівка, щось таке в них. Тому можливості є, це можливо. Треба знати і розбиратися. В Україні можна робити бізнес. Є тисячі, тисячі прикладів успішних. І експорт.
Що скажете про конкуренцію на українському бізнесі? Чесно, на українському ринку виробників соків. Чи завжди чесно гравці грають?
Так, на соковому ринку вже склалися певні гравці за багато років. Я не можу сказати, що щось нечесно, все чесно. Є конкуренція, є, скажімо так, лояльність, є лояльність споживача, є робота з мережами, є реклама, все як у всіх ринках. Просто хотілося б, щоб більше українці пили соків, а не цукрових вод, які просто, ну, не корисні. Це я як, так, я виробник соків, але я як теж як споживач і як батько хотілося б, щоб мої діти і все суспільство ми більше споживали корисних.
Ну, пане Олеже, я вам можу сказати, що щонайменше одного українця, ви до одного українця ви достукались. Пам'ятаєте, я після ще першого ефіру вам говорила, що я все-таки в машині завжди вожу пляшечку тієї найпопулярнішої газованої води. Тепер не вожу. Не вожу і сік, чесно скажу, просто звичайну воду тепер вожу. Але, ну, там, щонайменше до однієї людини ви достукалися, але я сподіваюся, що не лише до мене, а до більшої кількості людей, які нас слухають і все-таки розуміють, що це власне здоров'я, його дуже складно потім відновити, тому краще, звісно, поберегти. А для цього не варто пити цукор і воду, і барвники, краще пити якісь натуральні, звичайну воду або натуральні соки. Ми, до речі, багато разів вже говорили про натуральні саме от соків Вінні, соків «Добрий ранок», соків України. Можете для тих, хто зацікавиться, на нашому YouTube-каналі передивитися. Ми навіть минулого ефіру робили просто в прямому ефірі сок, відновлений сік, бо ви іноді читаєте на пакуванні, що сік там освітлений, відновлений. От ми показували, що означає відновлений сік. Повертаючись до бізнесу, скажіть, будь ласка, ваш бізнес пов'язаний із на успішність, так? Багато впливає чинників. І виробництво соків – це саме той бізнес, на який впливає погода.
Саме так.
Цього року погода нас зовсім не тішить. Селяни кажуть, люди в звичайних селах кажуть, що немає ні яблук, ні вишень, нічого. Що кажуть ваші партнери-фермери?
Погода впливає на врожай.
Врожай впливає на ціни. Все дуже просто. Якщо маленький врожай, великі ціни. Ось, так що, ну, це ринок.
Угу. Тобто можна прогнозувати можливе подорожчання вартості соків, бо ж сировина буде дорожчою, відповідно, і готова продукція може здорожчати.
На жаль, ми зараз спостерігаємо величезну інфляцію. Вже котрий рік, ми пам'ятаємо, що курс долара був, здається, 27, да, в 2022 році, а зараз він вже 42, той долар.
Угу.
І це дуже гарний показник інфляції. І ця інфляція у всіх, на жаль, не лише в соках, у всіх продуктах харчування, у всіх. Чи буде ще подорожчання? Ну, це залежить. Врожай ми побачимо восени. Так, ну, поки літо, поки все окей, запаси є. Але ми маємо розуміти, що в минулому році, наприклад, був неврожай. І ціни на сировину піднялись. Ну, чи вони піднялись так сильно на соки? Ну, в порівнянні з всім іншим, так, піднялися, але приблизно все однаково піднімається, на жаль.
Все однаково. Це правда. Ще про що хочу з вами поговорити, це про експорт. Те, що знайшла на вашому сайті, це те, що продукцію у вигляді соків поки що за кордон не експортуєте, але експортуєте до Польщі, що ви концентрат, правильно?
Концентрати так експортуємо, звичайно.
І це таки пробна співпраця. Є ж в планах, щоб і іноземці пили наші соки?
Так, звичайно, ми працюємо в цьому напрямку. Просто система для група і організація, яка може продавати продукти готові, вона потребує витрат. І, наприклад, в Україні до цього часу податкова не дозволяє розносити витрати на маркетинг в інших країнах, на витрати організації. І це проблема. І, сподіваюся, все-таки держава внесе зміни. І ми зможемо розвивати, бо полиці супермаркетів, ну, невідомі продукти мають ставати відомими, інвестувати в просування, інвестувати в полиці, щоб якийсь час заслужити довіру споживачів за кордоном, як в Україні.
Відомо.
Це не відміну від напівфабрикатів, які купують саме виробники соків. І от той концентрований сік, той експорт, про який ви казали, це експорт концентрованого соку, це саме експорт напівфабрикатів. З України взагалі експортується сировина та напівфабрикати. Звичайно, ми йдемо в напрямку збільшення рівня переробки, збільшення рівня доданої вартості, але це шлях не швидкий, але стратегія саме така, звичайно, збільшення рівня переробки, збільшення рівня доданої вартості, але й то й конкуренція там на тих ринках. Тому тут ще певні речі треба доопрацювати для того, щоб це спрацювало. Але ми на цьому напрямку.
А в яких, я знаю, що вже прямо є якісь напрямки, в яких країнах може з'явитися сік екосфери, саме там «Добрий ранок», Вінні чи соки України?
Це саме Румунія, Молдова, найближчі країни, Болгарія.
Найближче.
Чому? Бо логістично найближчі. Все дуже просто. У нас був проєкт з Польщею, але, на жаль, коли заблокували польські фермери повністю логістику, ніякі мережі не хочуть з невідомістю, з непередбачуваністю зв'язуватись, бо мережа має мати товар на полицях постійно. Це закон. А якщо фермери заблокували, ну як? Ну все, ну політика.
Як без
Ну. Слава Богу, все-таки Румунія більш стабільна країна, тому рухаємося туди.
Зрозуміло. І наостанок, у нас буквально лишилося 4 хвилинки, хочу ще поговорити про вашу компанію в контексті війни. От чого війна навчила вас як бізнес?
Навчила підтримці. Я думаю, що не лише нас як бізнес, а нас всіх як суспільство навчила, що ми всі, як то кажуть, ходимо під Богом. І в будь-який момент життя може закінчитись. І ото, що ми говорили з вами за ефіром, так, ми постійно чуємо обстріли, щось, якісь ПВО, щось стріляє, щось падає, хтось загинув, хтось взагалі втратив в Сумах, от прилетіло і бізнес знищено. Це навчило тому, що кожен день він має абсолютну цінність. І кожне спілкування, кожна взаємодія, і не варто займатися тим, що не твоє, не варто займатися тим, що не приносить користі, бо то може бути останній день в будь-який момент.
Добре, а якщо говорити про якісь практичні речі, от я знаю, що ви будуєте зараз, щоб мати незалежне джерело живлення. То що ви там?
Саме так. Ну так, будуємо. У нас є сонячний, у нас більшість влітку, більшість енергії, яку споживає наш завод по виробництву соків, це сонячна енергія, так, на сонячній панелі вже з 2020 року встановлено.
Угу.
Зараз ми встановили і запускаємо когенераційну установку для виробництва з природного газу енергії. Вона зможе більшу частину енергії ми будемо продавати в мережу.
Угу.
Тому ось так, звичайно, ми рухаємося в цьому напрямку, як і всі, до енергонезалежності, до розподілена генерація. Є програма розподіленої генерації, ось ми, як і всі, рухаємося.
Угу. Де ви бачите компанію «Екосфера» через 5-10 років? Чи є амбіції стати лідерами не лише в соках, а й в інших сегментах здорового харчування?
Саме так, є наша стратегія заключається, що ми хочемо робити продукти, які етичні, які корисні. Це головний принцип. І у нас є в нашій групі компанії є завод мінеральної води в Карпатах, найвисокогірніший водозабор в Україні.
Угу.
Завдання розвити на ринку продукти нашого заводу. Це теж через 5 років, те, що ви кажете. Потім стабільний експорт, щоб компанія не залежала від ситуації в Україні. Тому що ситуація в Україні, на жаль, ми бачимо, нестабільна, і компанія має твердо стояти на декількох ногах. Тоді ми являємося джерелом стабільності. Це важливо бути джерелом стабільності для суспільства, для всіх. Ось так. Ще що додати? Ну, є пастила, так.
Пастила нарешті, може, у вас з'явиться.
Є ядро бізнесу. Ядро бізнесу – виробництво продуктів харчування. Ось це наше ядро, наша стратегія – розвивати ядро бізнесу і за рахунок корисних етичних продуктів.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Наостанок ще раз хочу нагадати нашим слухачам, не нагадати, зауважити, закликати, що, будь ласка, натуральні, корисні, якісні напої завжди віддавайте перевагу ним. Як ми вже не раз говорили, різниця у вартості не така суттєва, а от в користі колосальна просто. Олег Гончарук, співвласник групи компанії «ЕКО-СФЕРА», сьогодні був гостем програми «Київ разом». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM. Проект «Київ разом».